Такий маємо разом з вами маленький і бенефіс, тобто є і приємного, і неприємного. Ну, дуже добре, що хоч нас мало, але ми зібралися зробити хорошу справу. Ми надіємось, що ми започаткуємо разом з вами отакі душевні, живі зустрічі. От сьогодні, як ви бачите, весь звук живий. І надіємося, що ми це все робимо для того, щоб життя продовжувалося, щоб ми спілкувалися, щоб все було в житті добре. І разом з тим хочемо допомогти хорошій людині і дівчинці. Ну, а ми вже, як то казав наш <clears throat> ведучий, ветерани, дуже давно не грали, але тепер зібрались знову Еней. Трохи є і син нашого гітариста, і ну, Смисько-Кременецький гурт. Знову пробуємо ожити і пограти для вас хорошу музику. Ну, перша пісня називається «Андрійко» на вірші відомої поетеси Тетяни Малахової. Ми написали його досить недавно. Ну, як то кажуть по-російськи, на злобу дня. Ми всі живемо в непростий час, гинуть люди, гинуть молоді люди і не тільки молоді. От ця пісня присвячується тим, хто стоїть на захисті нашої країни. Андрійко. Кава, Фейсбук, улюблений джаз, пошуки правди, знижок і пульту, а під дощами стоїть за Донбас хлопчик Андрійко із Ультрас. В шафі Шевченко, Стус і Вольтер, блок словники коломийки. Знову поїхав на схід волонтер, він нагодує Андрійка. Лаємо Путіна і СРСР, кризу й прихильників культу. Де бензину стоїть волонтер, мерзне хлопчина із ультрас. Київ живе, ресторани і мийка, шопи, салони і бар. А на Донбасі воює Андрійко, ультрас дитина Айдар.
Пишемо пости, ставимо клас, лаємо раду за бійки. Крим український, а також Донбас. Ти ще не змерз там, Андрійко. Треба поїхати у Відень чи в Львів, нерви зведуть до інсульту. Скільки ж ти днів не спав і не їв, юний хлопчина із ультрас. Київ живе ресторани, мийка, шопи, салони і бар. А на Донбасі воює Андрійко, ультрас Тетина Айдар. Київ живе ресторани, мийка, шопи, салони і бар. А на Донбасі воює Андрійко, ультрас Тетина Айдар. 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 Дякую.